Дуже неприємно говорити про маніпуляції і про подання якось або однобокої інформації, або, ну, відверто маніпуляції даними. От, з чиїх би вуст ця маніпуляція, ну, не звучала. І мова йде або про нерозуміння ситуації, або про свідоме викривлення фактів. І це завжди дуже сумно. Отже, якщо мова йде про якийсь надлишок препаратів або нестачу якихось препаратів забагато і вони лежать просрочені, а якихось препаратів немає, треба з'ясувати, а хто, власне, робив заявку на ці препарати. А чому їх замовили в кількості, що в 10 разів перевищувала, там, скажімо, необхідну потребу? От чому одні препарати замовляються в цій кількості, а інші не замовляються? І відповіді на ці запитання, ну, будуть сумними для тодішнього керівництва Охматдиту. Що так було завжди. От, і раніше ситуація була ще гіршою. Просто при тодішньому керівництві Охматдиту це не дуже всіх переймало. Це раз. Друге, якщо в відділенні, де проводиться, в центрі, де проводиться гемодіаліз, препаратів для гемодіалізу, власне, витратних матеріалів є в рази більше, ніж Охматдит коли-небудь приймав пацієнтів, у нас є великі-великі запитання, чому таке замовлення робиться. В рази більше. І якщо вже так сталося колись, замість того, щоб перерозподілити, віддати це тим, кому це дійсно потрібно в інших областях, от, традиційно, тобто це питання замовчується.